Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ста сорока кілометрах від Астрахані стався потужний вибух. РосЗМІ заявили про атаку дронів. Однак фото уламків свідчать про падіння російської крилатої ракети Х сто один. Летіла бомбити українців, але передумала і вибухнула в полі поблизу Астрахані. У Каспійському регіоні Р Ф зафіксовано дивний інцидент із падінням крилатої ракети Х сто один. Її уламки виявили на місці бавовни, хоча місцеві чиновники заявили про нібито приліт безпілотника. Подія сталася у середу, першого лютого, в районі населеного пункту Уланхол у ста сорока кілометрах від російської Астрахані. Про неї повідомили астраханські новинні портали. Інцидент заявлений як падіння вибухонебезпечного дрона. Російські журналісти інформують, що очевидці зафіксували падіння та вибух нібито безпілотника вранці першого лютого неподалік селища Уланхолу у Лаганському районі Калмикії. Як повідомили у спільноті Республіка Калмикія з міста Еліста, підписники надали редакції кадри падіння невідомого літального апарату та подальшого вибуху. Місцеві жителі ці відомості підтверджують, але офіційних коментарів російських профільних служб не було. Водночас, як зазначають незалежні осінтери, представлені фото уламків свідчать про падіння не Б П Л А, а крилатої ракети типу Х сто один. Х сто один або Х сто два у виконанні з термоядерною боєголовкою – це стратегічна крилата ракета класу повітря-земля з використанням технологій зниження радіолокаційної помітності, розроблена конструкторським бюро «Радуга». Під час повномасштабної агресії проти України російські військові активно застосовують Х сто один для ракетних ударів по українських містах з району Каспійського моря. Так, у січні дві тисячі двадцять третього року зафіксовано випадки затирання серійних номерів на ракетах Х сто один з метою приховати дату їхнього виробництва. А двадцять шостого січня дві тисячі двадцять третього року під час чергового ракетного удару повітряні сили України збили у Вінницькій області ракету Х сто один. Ракета при цьому не була повністю знищена, а впала в полі в доволі цілому стані. Зазначимо, по всій Україні лунала повітряна тривога. Повідомлялося, що окупанти підняли в небо Міг тридцять один К, який є носієм гіперзвукових ракет «Кинджал». До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.